Ця історія сталася у далекому 2003-му в Криму, у Феодосії. Серед білого дня з крамниці вийшов чоловік. На нього накинулося четверо, озброєних арматурою та ножами. Незважаючи на крики перехожих, вони почали показово вбивати свою жертву. Арматурою по голові, ножем у груди. Бездиханне тіло залишили у калюжі крові. За кілька хвилин приїхала швидка. Потерпілого врятували. Ним виявився адвокат Сергій Карпенко, не останній в Україні юрист, спеціаліст з корпоративного права, який напередодні завадив заволодіти великим підприємством одному дуже впливовому бізнесмену. Нападники з місця пригоди втекли, але ненадовго. Уже через день усіх чотирьох затримали. Потім був суд. Нападники отримали від 6 до 12 років ув'язнення. Про замовника нападу, фактично вбивства, тоді ніхто не говорив. З-під відповідальності його звільнив особисто тодішній генеральний прокурор. І у цей же час у прокурора з'явилася нерухомість в Швейцарії. Ім'я замовника стало відомо значно, значно пізніше. Обвинувачення в організації вбивства він отримав через 20 років. Його ім'я ви, мабуть, добре знаєте.
Кофе будешь пить?
Это ваших рук дело?
Кофе будешь пить?
Пойдемте пить кофе.
Беня або Ігор Валерійович Коломойський. Вітаю! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Сьогодні починаємо наш спецпроект про українських олігархів. Від князів Острозьких, Терещенків та Ханенків до Коломойського і Ахметова. Пишіть у коментарях, про кого вам було б цікаво послухати і подивитися у наступному випуску. Але головне, підписуйтеся на наші канали «Історія для дорослих», «Теорія змови» та «Парадокс Криштопи». А ще History for Adults. Підтримайте нас на Патреоні та донатами. Купуйте мої книжки. Також долучайтеся до нашого збору на універсальний квадрокоптер Mavic 3T.
Нам терміново потрібні дрони Mavic 3T для супроводу танків вдень і вночі. Долучайтесь до історії, яку ми творимо разом. Слава Україні! Героям слава!
А тепер повертаємося до нашого олігарха. В Україні олігархами часто називають просто дуже заможних людей, але це некоректно. Олігархія – влада небагатьох, тобто тих, хто володіє великими активами, нажитими за допомогою управління державою або через вплив на неї. Отже, обов'язкова умова для олігарха – мати контроль над фінансовими потоками, які забезпечують свої люди в уряді.
Тобто без присоски до державних ресурсів олігарх – це не олігарх.
Целый прошарок кровосисев.
Коломойський був кровосісею для України понад 20 років. США вважають його одним з чотирьох найбільших у світі корупціонерів. Ще його звинувачують у крадіжці 5 мільярдів доларів наших з вами грошей через Приватбанк. Знову ж таки, замовне вбивство, лава підсудних. І при цьому він досі жартун. Що ж, останнє слово в його історії, судячи з усього, ще не прозвучало.
Конвой, що трапилося? Чому ви затрималися із доставкою? Засідання було на 16:00.
Но мы были внизу уже 15 минут назад.
Ну, в залі засідання в 16:00 мало початися засідання.
Так мы в боксе ждали. Внизу в боксе.
А хто начальник конвою, ви чи хтось?
Какая уже разница? <laughs>
Отже, Коломойський Ігор Валерійович народився у 60-х роках в Дніпропетровську. Нині це Дніпро. Ще за Радянського Союзу він закінчив металургійний інститут, вивчився на інженера. Хоча за спеціальністю не працював. А взагалі з дитинства був дуже розумний хлопчик.
Вы перворазрядник по шахматам.
Да.
А хорошо играли?
Из-под палки.
Да вы что?
Да.
Почему?
Но родители заставляли.
А вам не нравилось?
Не.
Но наперед ходы просчитывать вас шахматы научили?
Ну, так там заставляли просто, это же необходимо было.
Сегодня вы не играете?
Не. Практически нет.
Перші гроші, як він сам розповідав, заробив на зборі і здачі пляшок. А потім в СРСР почалася перебудова і дозволили перший невеличкий бізнес. Коломойський з друзями одразу кинувся у торгівлю. Заснував кооператив «Синтеза» разом з партнерами Боголюбовим та Олексієм Мартиновим. Вони закуповували тоді ще дефіцитну оргтехніку, так звану, у Москві і перепродували її у Дніпрі. А далі понеслося. Коломойського навіть називали одним з хрещених батьків дніпровської мафії. Чому і як взагалі чоловік, який наче зійшов зі сторінок одеських єврейських анекдотів, який ніколи не відповідає на серйозні запитання без жартів, може бути таким небезпечним?
Я же здесь завхозом не работаю. Вы зачем мне вопросы эти задаете? Вы провоцируете? Не кофе хотите попить?
Після розпаду Радянського Союзу настали лихі 90-ті. Тож Коломойський будує нові бізнеси, які вже пов'язані з феросплавами і нафтою, а ще відкриває власний банк. Приватний банк. Приватбанк. Через цю установу проходили кошти з різних бізнесів Коломойського – від нафти і металу до торгівлі.
Група бізнесменів так і назвалася «Приват», і вона почала скуповувати металургійні заводи, феросплавні підприємства, нафтопереробні активи. Все це приватизувалося фактично за безцінь і, до речі, ставало монополією. Як це було можливим? Та дуже просто виявляється.
Після першого Майдану в Верховній Раді навіть створювали тимчасову слідчу комісію, в ході якої Коломойський розповів, що він носив хабарі для Леоніда Кучми за те, щоб контролювати Укрнафту. Якщо не помиляюсь, мова йшла про те, що він носив $1 мільйон в чемоданчику раз на місяць. Ну, от уявіть собі. І передавав ці гроші через свого колегу по олігархічному цеху Віктора Пінчука, зятя Леоніда Кучма. Ну, теж абсолютно відомий українцям, власник там багатьох телеканалів.
Цікаво, це ж не секретна інформація, це матеріали тимчасової слідчої парламентської комісії. Крім Коломойського, там фігурували президент Кучма і ще один олігарх, зять Кучми, Пінчук. І що? А нічого. Чому? Бо створена Кучмою олігархічна система діяла і потім. Зараз на прикладі Коломойського розкажемо, як саме, в деталях. Раз уже згадали про Укрнафту, то почнемо саме з неї. Це був один з найбільших активів Коломойського. І водночас державне підприємство. Як так, спитаєте ви? А зараз розповімо. Отже, у згаданому вже 98-му році за президента Кучми державну Укрнафту корпоратизували. Тобто понад 50% акцій, більша половина і контроль залишався за державою, а 42% з чимось купила вже згадувана так звана група «Приват» Ігоря Коломойського. Попри це, керувати нібито державним бізнесом на багато років, на цілі десятиліття стала людина Ігоря Валерійовича, на той час Ігор Палиця. Результат. Укрнафта постійно декларувала збитки, не платила податки, але при цьому, як виявилося, приносила мільярди доларів Коломойському і його партнерам. Щомісяця, щороку, з 1998 до 2022, чверть століття. Укрнафта – це монополіст у добуванні нафти, чорного золота. Компанії належить понад 2,5 тисячі нафтових і газових свердловин, а ще сотні автозаправок. Але повернемося з нинішніх днів у 90-ті і нульові. Саме за часів Леоніда Кучми Ігор Коломойський перетворився з просто багатого бізнесмена на олігарха. І тоді, власне, Кучма і створив так звану цю олігархічну систему. Схема була дуже проста. Бізнесмени отримували в приватизацію за безцінь заводи, банки, енергетику, а в обмін майбутні олігархи забезпечували фінансування потрібних Кучмі політичних партій, медіа, виборів. Потім у 2004-му сталася помаранчева революція.
Люди хотіли змін, але система, яку побудував Кучма, продовжувала діяти. Чому? Бо олігархи вже не носили можновладцям гроші у валізках через спільних знайомих. Все відбувалося трошки інакше. Вони вже самі фінансували десятки депутатів Верховної Ради, а ще володіли медіа. І тепер політикам треба було домовлятися з олігархами. Ігор Валерійович одним з перших зрозумів тренд і став успішним власником каналу 1+1, а потім і цілої медіасистеми. А ще в нульових почалася справжня війна за найбільший ринок Дніпропетровська, тоді Дніпра, під назвою «Озерка». Група «Приват» у цьому протистояла московському кримінальному авторитету Максиму Курочкіну на прізвисько Макс Бешений. Звідки взявся цей Бешений, спитаєте ви? Курочкіна кришував Віктор Медведчук, який певний час був головою адміністрації президента Кучми. Курочкін представляв інтереси московських угрупувань, а їх тоді було в Україні дуже багато, і вони хотіли свій куш на українському ринку. Отримували у власність нерухомість, енергетику, метали, але потім сталася помаранчева революція. Прем'єром стала спочатку Юлія Володимирівна Тимошенко, а потім до влади повернувся Янукович. Про обох цих політиків у нас є окремі випуски. Так ось, Коломойський дружив з обидвома. У 2006-му люди Курочкіна спробували захопити Озерку. Але того ж року Курочкін опинився за ґратами. Його звинуватили у рейдерстві. У березні 2007-го, після чергового судового засідання, коли конвоїри виводили росіянця у двір, його застрелив снайпер з даху сусіднього будинку. Хто замовив Макса Бешеного, досі невідомо. Але воював він саме з групою «Приват» Коломойського. А особливо теплі стосунки мав з юристом групи Геннадієм Корбаном. Кажуть, Курочкін двічі замовляв вбивство Корбана. Одного разу Корбан випадково вижив, коли його «Мерседес» розстріляли з автомата. Янголом-охоронцем Корбана став Коломойський, який примусово пересадив свого юриста у власний броньований «Мерседес». Взаємини Корбана і Коломойського – то окрема тема. Вони познайомилися ще у 90-х у Дніпропетровську. Невдовзі Корбан став одним з топ-менеджерів групи «Приват». І, як казав сам Коломойський, Корбан був генералом рейдерських операцій «Приват».
У 2014-му вони разом організовували оборону Дніпра від Росії, фінансували добровольчі батальйони Дніпро-1 і Дніпро-2. Але після 2015-го між Коломойським і Корбаном почалися протиріччя. Врешті-решт, Корбан пішов у політику самостійно, створивши партію «Укроп». Її, до речі, певний час пов'язували з Коломойським, але тільки згодом стало зрозуміло, що між Корбаном і Коломойським відбулися незворотні конфлікти. У політиці Коломойський був, здається, завжди. Переважно він вкладався у депутатів з різних фракцій, розкладав яйця у різні кошики, так би мовити, щоб отримувати правильні закони, наприклад, про приватизацію чи управління державними активами. У 2013-му ці ж депутати з так званої групи Коломойського, наприклад, голосували за диктаторські закони Януковича. А у 2014-му його ж люди опинилися, наприклад, у фракції Петра Порошенка. Але водночас і в фракціях конкурентів. Особисто в політику з тіні Коломойський перейшов у 2014-му, після Революції Гідності. Коли почалася війна на Донбасі, він погодився стати головою Дніпропетровської ОДА. Кажуть, пропозиція пішла з вуст Юлії Тимошенко, яку він сам називав своєю подругою.
У вас Зеленский фаворит, причем тут... А, нет, подождите, фаворит у вас Юлия Тимошенко. Вы говорили о том, что из старых политиков...
Она не у меня фаворит, она фаворит этого чемпионата.
Ось так от. Вона фаворит, але він не її фанат. Того ж року Коломойський стає дуже популярним в Україні завдяки своїй патріотичній риториці. Він навіть називав Путіна шизофреніком.
Ну, учитывая, я скажу не дипломатично, шизофрению второго оппонента, то есть у нас был один большой шизофреник, а там маленького роста шизофреник. Но он полностью неадекватен, полностью сошел с ума. То есть его вот это мессианство, восстановление, не знаю, Российской империи в границах 13 года или Советского Союза в границах 91-го, оно, конечно, доведет весь мир, да, может довести до катастрофы. Потому что любое неосторожное движение, выстрелы, и все полетит в тартарары.
Путін особисто відповідав Коломойському.
Где? В Днепропетровске, да, господина Коломойского привели к власти в качестве губернатора. Но это просто уникальный проходимец. Он даже нашего олигарха Абрамовича надул 2 года или 3 года назад, как говорят у нас в кругах просвещенной интеллигенции, кинул. Заключили контракт, какую-то там сделку. Абрамович перевел ему несколько миллиардов долларов, а тот сделку не довел и прикарманил денежки.
Просто, когда я у него спросил: слушайте, а зачем вы это сделали? Он говорит, а мне в голову не пришло, что это возможно. Я не знаю, кстати, чем это закончилось. Получил ли он свои деньги назад или довел эту сделку, я не знаю. Но где-то года 2-3 назад вот это реальная ситуация в жизни сложилась. И вот такого прохвоста делают губернатором, присылают Днепропетровск.
Росія тоді не лише анексувала Крим і частину Донбасу, а й майно Коломойського. У 2014-му батальйони Коломойського зіграли важливу роль у захисті регіону. Дніпро не став другим Донецьком. Але контроль території фактично створив <laughs> державу в державі. І ця держава в державі була вже не лише у Дніпрі. Представники цих приватних батальйонів вдавалися до рейдерства. Схема була така. На об'єкт виїжджали озброєні добровольці і під прикриттям захисту від сепаратистів чи захисту державних інтересів, боротьби з корупцією, захисту від фінансування тероризму відбувалася заміна керівництва. Спочатку, наприклад, бійці Дніпра-1 завели на держпідприємство «Шахта Краснолиманська» нового керівника. Привід – гроші Краснолиманської нібито йшли на фінансування тероризму. Змінили таким же чином, наприклад, керівництво у Вільногірському гірничо-металургійному комбінаті. Він був <laughs> тоді в оренді групи іншого олігарха Дмитра Фірташа. Але найважливіша і найстрашніша історія – це участь підрозділів, які фінансував Коломойський в боях за Іловайськ. Дехто звинувачує саме це у катастрофі, яка потім сталася. Рішення про штурм Іловайська відбувалося не в штабах Збройних сил, а в кабінетах Дніпропетровської облдержадміністрації, точніше у кабінеті згадуваного уже Корбана. Головною метою операції, кажуть, була не так військова доцільність, як захоплення потрібних підприємств. Усе закінчилося оточенням тисяч українських військових, а під час відступу сотні загинули. У 2015-му українська влада вирішила покласти край приватній державі.
Ніяких олігархів в Україні більше не буде.
Спочатку влада взялася повернути контроль над нібито державною Укрнафтою. Вночі 22 березня того ж 2015-го головний офіс Укрнафти раптом обносять ґратами, а навколо і всередині приміщення з'являються бійці приватної армії.
Был в офисе, смотрел телевизор, любовался собой.
Мгм.
А узнал из интернета, что господин Лещенко сказал, что был рейдерский захват.
Скажите, а с чем связаны такие усиленные меры безопасности?
Ну, вы же знаете, что было в Транснафте?
Ну, мы слышали, да.
Ну, подробности не знаем, да.
Слышали, да? Ну вот, чтобы не было здесь такого, мы так укрепились чуть-чуть.
То есть к нападению готовы, да?
Ну, конечно.
А что за подразделение там внутри?
Это вся частная охранная структура, которая имеет контракт с Укрнафтой, в которой Укрнафта является даже учредителем.
Коломойський запевняє всіх, що це безпекові заходи від рейдерського захоплення, і пропонує популярному тоді народному депутату Мустафі Найєму попити кохве.
Кофе будешь пить? Кофе будешь пить?
Минуло 2 дні, і в інтернеті новий скандал. З'являється запис телефонної розмови. Голоси схожі на голос Коломойського і тодішнього керівника «Нафтогазу України», величезного державного підприємства Андрія Коболєва.
Но если мы содержим 350 человек, там тогда должны тогда.
Алло. Алло.
А вы, я слышал, отключили Кременчугскую ТЭЦ.
Мы направили уведомление, еще не получали.
Я просто хотел спросить, вы хотите, чтобы мы ее захватили нам?
Мы не можем поддерживать давление тем, кто нам не платит. У меня по этому поводу есть указание начальника.
Ну, смотри, если мы ее захватим, будет другая совершенно ситуация. Я же тебе сказал, не с Кременчугом, хорошо?
Коломойський говорить з керівником велетенської державної корпорації, наче зі своїм підлеглим. А війна за Укрнафту між приватною групою «Приват» і державою продовжується. Ось відео з засідання наглядової ради Укрнафти.
Защищайте права акционера, а не аукционного комитета. Вам понятно? Или вы не поняли, рамсы попутали?
Рамси поплутав – це жаргон з кримінального середовища. Означає «не на того наїхав». Коломойський адресує цю репліку члену наглядової ради Укрнафти Петру Столяру. Через місяць на Столяра напали неподалік від його дому. Нічого не вкрали, просто побили. У Столяра численні переломи. Він протягом тривалого часу викривав махінації в Укрнафті, у результаті яких з компанії у групу «Приват» виводилися величезні кошти. В результаті найбільша нафтова компанія України винна державі майже 28 мільярдів гривень. Президент Петро Порошенко підписує зміни до закону про акціонерні товариства і водночас звільняє Коломойського з посади голови Дніпропетровської обладміністрації, нібито за власним бажанням.
Ми зробили багато для того, щоб Україна була об'єднана, щоб Україна була захищена, щоб безпека України не ставилася під питання. Прийшли до висновку, що цілісність України і єдність.
Спасибі.
Здається, у цей момент Ігор Валерійович навіть хвилюється. Чи як ви вважаєте? Пишіть у коментарях. Але на цьому пригоди Ігоря Коломойського, звісно, не завершились. У 2016-му українці прокинулися зі страшною, принаймні тривожною новиною. Приватбанк майже банкрут. А Приватбанк – це найбільший банк. Президент і уряд ухвалюють рішення про націоналізацію.
Держава бере на себе відповідальність і гарантує клієнтам Приватбанку недоторканність і цілісність їхніх грошей.
Отже, за логікою Ігоря Валерійовича, якщо ти відкриваєш банк і туди несуть гроші люди, то ці гроші стають твоїми.
Национализация Приватбанка, у нас изъяли нашу собственность. Причем, заметьте, мы же эту собственность создали сами, а не у кого-то там
Ну, государство.
прихватизировали.
Ось як націоналізацію бачить сам Коломойський. Він неодноразово наголошував, що Порошенка та інших причетних до націоналізації треба за це покарати. І для таких, як вони, має бути смертна кара.
Сегодня просто все, что происходит. Просто некоторая группа товарищей, которые пришли к Порошенко и сказали, что надо это сделать, а приз за это будет 1+1, и он это клюнул. Потому что он не был главным закоперщиком этого процесса.
А кто был?
Это была Гонтарева. Потом включилась Рожкова. Там была группа товарищей, связанных там с различными юрфирмами. Там был МВФ, ICU, МВФ, в этом участии, ЕБРР, который мы всю жизнь мозолили глаза из-за своих размеров.
ICU?
А я зараз спробую просто пояснити, як найбільший банк країни опинився без грошей. Кошти, які надходили в банк від Національного банку на так зване рефінансування, одразу виводилися з банку під виглядом кредитів, які видавали своїм, тобто наближеним до акціонерів, фірмам. Кредити становили 97% корпоративного портфелю, трохи менше 150 мільярдів гривень. Врешті оцю діру 150 мільярдів гривень, а це понад 5 мільярдів доларів, у фінальному результаті закрила держава, тобто за наші з вами гроші. А Коломойський переїхав жити до Швейцарії.
Кроме украинского, израильский и кипрский.
У вас є?
Да.
А наскільки це відповідає от чинному
А в Конституции написано, что запрещено двойное гражданство.
Ну, то, а якщо ви маєте...
А тройное не запрещено.
У 2022-му, щоправда, Коломойського позбавили українського громадянства.
Дональд Трамп заперечив повідомлення про свої наміри надати Україні далекобійну зброю.
Частина Сум без світла.
Столиця. Пожежі та руйнування.
Кілька потужних вибухів чули у Вінниці.
Твоє обличчя, коли перестав сподіватися на зовнішні обставини і задонатив на машини для військової розвідки.
Цікаве питання – це взаємини Коломойського з Зеленським. 31 грудня 2018-го на каналі 1+1 вийшло не привітання чинного тоді президента України Порошенка, а звернення нового слуги народу.
Я іду в президенти України.
Гляньте, будь ласка, на ось це архівне відео 2017 року.
Дорогой Игорь Валерьевич, с большим удовольствием, честно говоря, мы поздравляем вас. Да, в общем, я вам желаю всего того, что ребят сказали. И друзей, и времени, и здоровья, и деток, и внуков. В общем, желаю вам в следующем году, чтобы у вас было все как прежде. А у нас хоть что-нибудь поменялось.
А ще у Коломойського і штабу Зеленського був один адвокат на двох – Андрій Богдан. Володимир Зеленський також літав у Женеву та Ізраїль неодноразово, коли там проживав Ігор Коломойський. Ось ще один факт, який пов'язує цих двох осіб. Коломойський повернувся жити в Україну одразу після обрання Зеленського президентом. І його люди знову отримали посади в уряді і на державних підприємствах. Ну і серіал «Слуга народу» як повноцінна передвиборча кампанія виходив саме на каналі Ігоря Коломойського 1+1. У 2019-му, до речі, Коломойський радив домовлятися з Росією.
Ми готові взяти у росіян 100 мільярдів доларів. Я думаю, що вони з радістю нам їх дадуть сьогодні. Який найшвидший спосіб вирішити проблеми та відновити стосунки? Тільки гроші.
І це дуже перегукувалось, яка різниця, та давайте домовимося посерединки. Звісно, США реагували на заяви Коломойського і врешті дотиснули президента Зеленського. І аж тоді Коломойський пішов під суд. Арештували його аж у 2023. Зараз його звинувачують у шахрайстві, відмиванні грошей, привласненні коштів Приватбанку та замовному вбивстві Сергія Карпенка у 2003-му, про що ми розповідали на самому початку.
України повідомляю вам про те, що ви підозрюєтесь у заволодінні чужим майном шляхом обману, шахрайство, вчинене за попередньою змовою групою осіб в особливо великих розмірах, тобто вчинення кримінального правопорушення.
Ось, до речі, цікаве відео з вручення підозри та обшуку у помешканні Коломойського. Зверніть увагу, як правоохоронці чимненько роззулися, бо ж не годиться натоптувати у олігарських маєтках. Дехто не вірить, що Ігор Коломойський уже 2 роки перебуває не у себе в маєтку, а в СІЗО.
А чи вірите ви? Пишіть у коментарях. І найголовніше, що ви думаєте, чим завершиться суд? Що буде з активами Коломойського далі? Незнання історії не звільняє від відповідальності. Слава Україні!